Вітаю, друзі! Наш незмінний символ у цій передачі – годинник епох. Надихає мене зазирати у різні історичні моменти, які здаються мені найбільш цікавими для того, щоб зупинити на них нашу увагу, проаналізувати, провести паралелі і зробити певні висновки. Отже, сьогодні ми починаємо із того, що зазирнемо більш як на 200 років назад у 1803 рік. У кінці жовтня закінчив свій земний шлях Петро Калнишевський, останній кошовий отаман Запорозької Січі. Цікаво те, що прожив він 113 років. І жив він у трьох століттях. Народився у 1690-му, помер у 1803-му. В 1775-му Катерина задумала і знищила Запорозьку Січ. Останнього кошового отамана Петра Калнишевського ув'язнили і відправили у найпівнічніший монастир, тоді вже Російської імперії – Соловецький. Соловки, мені там довелося побувати і можу вам засвідчити, це чудове, чудове місце із неповторними краєвидами, із святим озером перед Соловецьким Кремлем і просто шалено красивими лісами і просто навіть лісовими стежками. Але в Соловецькому Кремлі були келії, які фактично виконували роль тюремних камер. В одній із них і перебував Петро Калнишевський. Ось такий він був. Такий портрет його є для того, щоб ми уявили, яким була ця непересічна особистість. 28 років просидів Петро Калнишевський у камері. Наступники Катерини після її смерті, син Павло і внук Олександр, амністували Петра Калнишевського, дозволили йому їхати туди, куди він би захотів, але куди вже він би поїхав у своїх 100 плюс-мінус років, він залишився на Соловках, і там же він і помер. І коли у екскурсовода члени нашої групи запитали, а де ж його могила і чому ж українці якось до цього не мають якогось такого стосунку предметного, то вона жартома відповіла: а могили ми не показуємо, тому що, мовляв, українці настільки віддані своїй самостійності, так вона підкреслила це слово, що викопають останки кошового отамана і заберуть собі в Україну. Ну, та як би там не було, ми сьогодні згадуємо Петра Калнишевського як постать надзвичайно цікаву у нашій історії, про нього можна розповідати, на цілу передачу вистачило б матеріалу. У 1852 році Андрій Андрійович Трощинський помер в Кагарлику, Він цікавий і відомий тим, що, по-перше, був племінником Дмитра Трощинського, засновника Кагарлицького парку, а по-друге, так само, як і Дмитро, підтримував письменника Миколу Гоголя, з яким Трощинські були у кровному родстві. У 1851 році Гоголь приїжджав в Кагарлик, його дуже гостинно приймав Андрій Трощинський. Ще ніхто не знав, що це була остання весна письменника Гоголя. В Кагарлику йому дуже сподобалося, Трощинський гостинно водив його околицями мальовничими, Слобідський ліс, Слобідську церкву, а там хор хлопчиків запав у душу Миколі Васильовичу. І невдовзі після смерті Гоголя, яка трапилася у березні 52 року, помирає і Андрій Трощинський, також у тому ж таки 1852 році. Ми його пам'ятаємо як громадянина і свідомого, ну, не сказати патріота, але все-таки мецената на ниві культури та історії Кагарлицького краю. Ви любите футбол? Напевно, більшість сильної статі скажуть так. Так от, а ви знаєте, коли народився футбол? Я вам підкажу. Це трапилося у кінці жовтня 1863 року. Взагалі-то літописи засвідчують, що копали м'яч ногами ще за 2000 років до нашої ери, кажуть, у Китаї. Але врешті-решт у 19 столітті ця гра стала популярною, і для того, щоб перевести її із гру натовпу у гру цивілізовану, у жовтні 1863 року у Лондоні зібралися очільники футбольних клубів, створили Національну англійську футбольну асоціацію, виробили правила гри. Отож, вітаю, можна сказати, кругла дата. 160 років народження футболу. У 1853 році цими жовтневими днями починається так звана Кримська війна. Ну, як завжди, Російська імперія захотіла контролювати протоки Чорного і Середземного моря, Дарданели і Босфор, і тому зайняла Молдовію і Валахію, була тоді така країна. Це не сподобалося європейцям і туркам, і почалася війна. Росія, власне кажучи, опинилася у міжнародній ізоляції, тому що вона воювала сама за своє неправедне бажання мати контроль над протоками в Чорному морі. А на іншому боці була Османська імперія, тобто Туреччина, Великобританія, Франція, Сардинія. Була тоді така окрема держава, яка сьогодні входить у склад Франції. Спочатку ось у Синопській битві в Криму росіяни перемагали, і, здавалося, ситуація складається на їхню користь. Але коаліція об'єдналася, і врешті-решт Росія зазнала ганебної поразки.
І їй було заборонено на якийсь час мати свій флот на Чорному морі. Але до чого я все це веду? Поразки і перемоги для Російської імперії, а потім для Радянського Союзу мають зовсім різне значення. Після перемог Росія занепадає. В 1812-му, коли перемогли Наполеона, умовно кажучи, в Росії закріпилося кріпосне право і фактично законсервовано було феодальний устрій на всій Російській імперії. Після поразки в Кримській війні, навпаки, через кілька років після цього було скасовано кріпосне право, і це дало поштовх до економічного розвитку імперії, до розвитку так званого імперіалізму, який порівняно з феодалізмом був таки ж прогресивним. Одержавши поразку з японцями в 1905 році, Росія також видобула, можна сказати, якийсь урок, і це дало також поштовх до економічного нового розвитку країни, ну, втім, стався жовтневий переворот. У 45-му році Радянський Союз переміг нацизм, звичайно, у спілці із союзниками. Не стало краще від того жити радянським людям. Було законсервовано тоталітарну систему, укріплено тоталітарний гулаг, у якому загинули мільйони радянських людей. І таким чином ця перемога закріпила Радянський Союз на теренах половини Східної Європи, які перебували під московським чоботом аж до самого розпаду Радянського Союзу. Ось так перемоги і поразки мають зовсім різне значення для Росії. Втім, це тема окремого цікавого дослідження, ми, можливо, колись ними займемося. 25 жовтня 1885 року у нашому селі Сущани народився Карпо Дем'янович Трохименко, історик, художник, історик образотворчого мистецтва, художник, живописець. Був він народним художником Української Радянської Соціалістичної Республіки. Росту він був невеличкого і ходив у кожуху, який, звичайно, був на нього великий. І на нього казали: «О, кожушанка пішла по селу». Але ніхто тоді з селян не міг навіть уявити, що пройде, звичайно, кілька десятків років. І про Карпа Трохименка скажуть: «Ти дивись, була кожушанка, а стала цілим кожухом». Талановитий хлопець навчався у художників, вчився він потім у Києві, в Москві, навіть в Петербурзі, в час Першої світової війни побував на фронті. От, а потім повернувся у рідні краї. У Кагарлику він завідував трудовою школою, працював у Сущанській школі, потім у Ржищі викладав малювання теж у школі. Врешті в 1926 році він переїжджає в Київ і відтоді і живе в столиці. Викладав він майже все життя у художньому інституті, став народним художником, повторюся, в 1944 році. Картини його світлі, життєстверджуючі. Є вони у архівах, точніше, у фондах Кагарлицького музею. Ось, наприклад, його картина «Шевченко над Дніпром». Шевченківська тема мала велике значення для Трохименка. Це ось, наприклад, Катерина. Теж один із фрагментів до його триптиху про Тараса Шевченка. Довге життя прожив Карпо Дем'янович, не цурався земляків, а доля відміряла йому 94 роки, помер він у 1979 році і похований на Байковому кладовищі. Ось так пам'ять про нашого земляка бережемо і пам'ятаємо. 1945 рік, 23 жовтня. У Нью-Йорку урочисто відкривається, створюється Організація Об'єднаних Націй. Ну, на сьогодні ось такий вигляд мають будівлі штаб-квартири ООН у Нью-Йорку на річці Гудзон. Звичайно, прапори всіх країн-членів ООН також розвиваються біля фасаду однієї із будівель. А думаєте, що це за такий птах ліричний? Це подарунок в штаб-квартиру, називається «Голубка миру», копія з мозаїки 16 століття. І презентував її для Організації Об'єднаних Націй, звичайно, за свого життя Папа Римський Іоанн Павло II. Так, канонізований, ну, можна сказати, на святого. Сьогодні членами Організації Об'єднаних Націй є 193 країни. І коли ми скажемо, що менше сотні з них беззаперечно підтримують Україну у її кровопролитній війні з Московією, то, напевно, ви від цього засмутитеся, але це є фактом. І ми бачимо, що сьогодні Організації Об'єднаних Націй не вистачає чи то рішучості, чи то якихось таких офіційних підходів, суворо теоретичних до війни і до миру. І однією з причин цього і стала, власне кажучи, агресія Московії проти України. А тепер, бачачи таку безкарність, те саме вчинив Хамас із Ізраїлем. Ну, наскільки ще буде існувати ООН, ми побачимо, але що її малопродуктивність, то ми бачимо сьогодні. В 1989 році, 29 жовтня, Радянський Союз, було видано чинний закон про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці. Навіть не про мову, а про мови. Ну, в цьому законі проголошувалося, що українська мова має бути державною на території України. 1989 рік. Скільки списів відтоді було зламано у цьому мовному питанні. Якщо це відбувається, то можна сказати, що народ хворий.
Суспільство загалом не дуже, занедужало воно на ось таку лінгвістичну хворобу, яка називається антиукраїнськість, надмірна толерантність до всього чужого, коли ментальність будь-якого народу створює мова, віра, культура, ну і, звичайно, постаті цього народу чи цієї нації. Після цього було прийнято за часів Ющенка набагато кращий закон, конкретніший, хоча й він не був таким, який мався бути. Ну, а вже в часи Януковича закон Ківалова-Колесніченка то і взагалі нівелював будь-які зусилля українців бути українцями у своїй же таки державі. І, до речі, у міській раді у 2012 році, коли я запропонувала подати заяву про те, щоб Верховна Рада утрималася від розгляду закону Ківалова-Колесніченка, як і багато інших місцевих рад тоді подавали такі звернення, більшість тодішніх депутатів проголосували проти. Тобто фактично вони були за закон Ківалова-Колесніченка. І, до речі, дехто з них і сьогодні є депутатом Кагарлицької міської ради. У 2011 році, 28 жовтня, в Кагарлицькому парку встановлюється пам'ятний знак на честь ліквідаторів. Ліквідаторів. Чорнобильська катастрофа 1986 року назавжди увійшла в історію не тільки України чи Європи, а всього світу. Мабуть, як найбільша техногенна аварія на нашій планеті Земля, наслідки її непереборні. Земля вже ніколи не буде такою, якою вона була до 26 квітня 1986 року. Ну, а ми у певні дати, спільнота, громада, вшановуємо ліквідаторів чи пам'ять про них, які воювали і відстоювали Україну від отого мирного атому, який приніс стільки горя Україні та і всьому світові. Отже, що було минулого року у кінці жовтня? Ну, тоді постали кілька питань. Ну, наприклад, хто відповість за те, що Україна, яка сама могла проєктувати, виробляти та експортувати засоби протиповітряної оборони, просить усю Європу, увесь світ закрити небо? На початок 2019 року Україна розробила круті ракети середньої і дальшої дальності. І тут ми просимо якісь ракети, хоч якісь ракети, щоб допомогли нам збороти московську нечисть.
За 2,5 роки один із найбільших експортерів зброї. Україна входила у вісімку найбільших експортерів зброї на планеті, просить будь-чого від патронів до засобів протиповітряної оборони. У суспільства виникають питання, хто за це буде відповідати. Крім того, уже у 2019 році в нас були розроблені ударні дрони «Сокіл» і «Горлиця». Чому їх не стало у 2022 році? Де вони ділися? Чи взагалі вони були? Це схоже на таку теорію «мир на всіх фронтах». Мир на всіх фронтах бути не може. Ну, а концепція просто перестать стрілять, мабуть, оце і втілилася у оті постулати, які ви тільки-но почули. Відповідь на це колись буде. І я сподіваюся, ми її дочекаємося, тому що суспільство повинно знати, чому так трапилося, що Україна у 2022 році опинилася у повній невідомості і фактично у повній беззахисності від рашистської окупації. Корпорація «Україна без зброї». Це не про нас, так не повинно бути. Ну, а тепер про трохи веселіше. Окупантам не вдається досягати своїх цілей так, як вони того хотіли. І вже навіть ходять соцмережами меми про тих же росіян. Наприклад, «Продвижения вперед нет, но успехи есть. Организация помощи в выезде жителей в другие субъекты Российской Федерации», тобто насильницьке депортування. Наш гуманизм они ошибочно принимают за нашу слабость. Ну, це взагалі сарказм. Если вы не хотите, чтобы мы вас переубеждали, мы вас убьем. Отступление идет по плану. Когда мы отступаем, мы все равно идем вперед, як ті татари. В Туве тому, кто получил повестку, продают 1 килограмм копченого сала. Та вже ж на якоїсь там московської риби із Північно-Льодовитого океану. Рухаємося далі і згадаємо, що саме цими жовтневими днями відбувся один із обмінів полоненими. Причому обмін виявився чисто жіночим. 108 наших жінок повернулися додому. Я виписала у свій воєнний щоденник класифікацію їх за спеціальностями. Отже, з полону повернулися 35 військовослужбовець Збройних сил України, 32 військово-морських сил, 12 членкинь тероборони, 8 Нацгвардії і Азову, 4 з прикордонної служби, 5 із спецслужби транспорту і 12 цивільних осіб. Тобто вже цей список говорить про те, що наше жіноцтво України разом із чоловіками служить практично у всіх видах Збройних сил України. І тому Не тільки тому, але тому також ми неодмінно переможемо. Неодмінно переможемо, коли будемо разом. І наш годинник епох колись засвідчить цю перемогу. Ми будемо тому радіти і готувати нові передачі «Годинник епох».